Вісім польських слів, які ви будете чути абсолютно кожного дня від кожного поляка. Перше слово, то навіть не слово, то частинка. Но. І дуже часто з ним трошечки przesадzają, тобто переборщують. Тому що но, воно таке додаткове і показує якусь нашу емоцію. Наприклад, хтось нас питає: «Pójdziesz ze mną do kina?» Ми такі: «No, chyba nie». І оце таке «но», воно показує те, що ми сумніваємося, ми не впевнені. Або е, кажемо: «No nie, nie mogę». Тут ми впевнені, що ми точно не підемо. Ну ні, куди? Я не можу, я jestem w pracy. І також «но» може використовуватись як згода, як так. Е, наприклад, хтось нас питає: «Chcesz bułkę?» Mówimy: «No, podziel się». І якби в залежності від того, яка є інтонація, який контекст, наше «но» буде мати зовсім різні сенси. Ну що, друзі, а зараз маленька рекламна пауза, де я буду хвалитись нашими відгуками. Вони з'являться на екрані. Просто гляньте, який результат люди отримують після двох з половиною-трьох місяців навчання на нашому базовому курсі. Такий результат можете отримати і ви. З найбільших переваг нашого навчання це е, зручність, адже ви можете займатися будь-коли, будь-де, е, чи то з телефона, чи то з комп'ютера. І, відповідно, за рахунок того, що багато з вас мають доволі зайняті графіки, насичені, не завжди ми маємо час, щоб точно в ту годину мати заняття з викладачем, ви в курсі зможете повністю підлаштувати навчання під себе. Уроки ви можете проходити в своєму темпі, чи витратити на урок тиждень, чи один день. Тобто все максимально гнучко і ви під себе вчитесь. При тому всьому ми даємо вам основну інформацію, яка потрібна, щоб почати говорити польською на курсі для початківців. Також гляньте, як виглядає навчання, воно проходить на нашій інтерактивній платформі. Завдання є максимально різні, з різними навиками, які ви тренуєте в тих завданнях. Є завдання усні, де ви записуєте свою відповідь викладачеві. Є завдання письмові, де вам треба написати відповідь, викладач перевіряє. Завдання, де треба послухати, подивитися якийсь фільм. Ми також стараємося давати вам якісь культурні речі, щоб ви краще зрозуміли поляків, їхню культуру. І це все в трьохмісячному курсі. Що цікаво, доступ у вас до нього не три місяці, а від шести до дванадцяти, в залежності від тарифу, плюс можна продовжити. В будь-якому випадку, якщо хочете отримати результат такий, що ви почнете говорити польською, ви позбудетесь мовного бар'єру, вам стане легше жити в Польщі, обов'язково приєднуйтесь. І для тих, хто дивиться наші відео, у нас є спеціальний промокод, ще мінус п'ятнадцять відсотків від тої ціни, яка є на сайті. Всю інформацію про промокод ви знайдете в описі. А тепер повертаємось до наших слів.
Kolejne słowo це моє слово паразит, я його використовую дуже часто <laughs> в відповідь на всі запитання. Це spoko. Чому? Spoko також можемо в багатьох різних ситуаціях застосувати. Е, наприклад, хтось каже «Sorki, nie mogę jutro przyjść, jestem chora» і так далі. Я mówię, no spoko, spotkamy się później. Spoko, воно таке як окей, добре, нічого страшного, все, все супер. Типу spoko, nie przejmuj się, так? Або, наприклад, часто його можна давати на початок речення, і ми такі spoko, poradzę sobie з тим заданням. Тобто все гаразд, я впораюсь з тим завданням. Супер універсальне слово на всі випадки життя. Dalej mamy дві форми – luz і luzik. Е, така буде наводка, підводка до значення цього слова. Дивіться, я jestem ubrana w luźne spodnie. Luźne – це такі вільні. Відповідно, luz або luzik ми використовуємо тоді, коли ми такі розслаблені, вільні, спокійні, коли ми хочемо сказати все гаразд, все добре. Наприклад, маєте питання «Co tam u ciebie?» І відповідаємо «А luzik, все добре». Е, якщо є вилузований чоловік, це означає, що він такий розслаблений, в нього все гаразд. Е, так само можуть, якщо ви сильно napięci jesteście, такі зажаті, то вам можуть звернути увагу, сказати, але wyluzuj, będzie dobrze, так, розслабся, все буде добре.
Успокойся. Не психуй.
Відповідно, luz, luzik ми використовуємо тоді, коли хочемо сказати, що все файно, все супер. Luz. З приводу luz, luzik, spoko, будьте обережні, це рахується така дуже неформальна лексика. Як хтось на роботі, шеф вас питає, з яким у вас доволі формальні стосунки, co tam u was, no to lepiej використати якісь інне форми, ніж luz, luzik чи spoko. Kolejne słowo. Знову ж таки, супер часто його використовую, це oczywiście. Oczywiście – це звісно. І я його використовую також всюди, коли мені треба погодитися з кимось. Питає мене прикордонник на, на кордоні, чи може пані otworzyć bagażnik albo maskę, і mówię mu oczywiście, proszę sekundkę zaczekać. Na przykład, chcesz banana? No oczywiście, że chcę. Zawsze chętnie coś zjem.
Оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато.
Tak, oczywiście, звісно. Kolejne słowo. Generalnie. Generalnie від слова general ми перекладаємо як загалом.
My English is so perfect.
Na przykład, generalnie wszystko było ok, ale mam jeszcze parę pytań do prezesa.
Так, тобто в загальному все було супер, маю ще кілька запитань. Też może być przykład. Ktoś nas pyta, jak minęła impreza? No i mówimy, że generalnie było super, tylko Jacek się napił i strzelał później fochy. Так, тобто в загальному, generalnie. Ще одне слово wiesz. І тут воно вже є провідміняне, саме тому, що його найчастіше в такій формі використовують як такий додаток до речення. Бо wiesz to jest od czasownika wiedzieć, znać, ty wiesz, так, в теперішньому часі. Це слово сталося в польській мові таким собі паразитом, тому що ми його часто вставляємо в речення, там, де його могло і не бути. І служить воно тільки таким додатковим підкресленням якоїсь інтонації. Podam wam przykład. Ten Jacek, no wiesz, lubił sobie wypić. І е, тут ми можемо перекласти це речення як, ну, Яцек, він любив випити, а оце no wiesz, воно таке трошки без перекладу, якби, ну, знаєш, що він любив випити. Inny przykład. No wiesz, wszystko jedno. Тобто, знаєш, а вже все одно. І тут для вас маленька подповідь, загалом дієслово wiedzieć, воно нам дуже потрібне в польській мові. Тут ми з вами розібрали тільки одну форму, але загалом wiedzieć має бути одне з перших дієслів, яке ви будете розбирати, як воно відміняється. І що ще цікаво, воно відміняється зовсім не типово до польської мови, є винятком, тому зверніть на нього увагу. Наступне слово паразит, яке ви почуєте, яке не буде мати більшого значення, але буде часто присутнє в реченнях, це додавати в кінці правда. Таке існує і в українській мові, є люди, які <laughs> дуже люблять використовувати, тобто говорять якийсь факт і кажуть правда, то ніби чекають на певну згоду від тебе. To była niesamowita podróż, prawda? І ми такі, no, było fajnie. Або, наприклад, вибираємо собі телефон і такі кажемо, ну, ten jest dobry, правда? Ми бачимо, що це правда, воно тут просто як таке запитання, так? Додаток до речення, воно не несе якоїсь більшої суті, більшого значення. І останнє дуже схоже насправді на правду, це додаточок co nie. По факту, то саме значення, що правда. Co nie ми можемо на українську перекласти чи не так, але українською чи не так мало <laughs> хто додає в кінці речення, от поляки co nie обожнюють. Давайте глянемо приклади. Naprawdę dobrze się bawiliśmy, co nie? Ми справді дуже гарно розважались, все було супер. Чи не так? Albo no, ten film był trochę nudny, co nie? Фільм був нудний. Чи не так? Але знову ж таки, з урахуванням того, що чи не так ми не додаємо в кінці, то co nie дуже часто ви почуєте. Пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі відео з розбором максимально базових слів, тих, що найчастіше зустрічаються. Пам'ятайте про лайк, він стане чудовою підтримкою для нас. Я дуже дякую, що ви додивились відео до кінця. Życzę wam dzisiaj miłego dnia. І забула сказати, в описі є конспект, обов'язково його качайте, повторюйте. Зустрінемось в наступному відео. Życzę miłego dnia. Cześć!